Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив приготувати борщ. За вікном в нас вже холодно, вирішив приготувати щось таке тепленьке. Для борщу мені буде потрібно, я взяв свину корейку на кістці, потім капуста, куди ж буде борщ без капусти. Картопля, морква, цибуля, буряк та чорнослив. Чорнослив дає борщу, скажімо так, такий присмак копченості, щось таке. Ну, дуже смачний борщ виходить з чорносливом. Так, почну я з варки бульйону. Водичка вже в мене закипіла і буду додавати корейку. Води я додав трошки, бо потім буду зливати. Повариться десь тридцять хвилин. А зливати чому я буду? Бо перший бульйон зазвичай я зливаю. Бо бачите, оця вся чепуха, скажімо так, оце ось непонятне якесь сміття з м'яса плаває, якась хімія. То я перший бульйон зливаю, а потім вже буду додавати знову воду і варити. Бо ми ж варимо, скажімо так, не холодець та й не домашнє м'ясо, тому перший бульйон я зливаю. Мені так більше подобається. Поки бульйон вариться, розпочну я робити зажарку. Буду різати цибулю та моркву. Поки вариться бульйон, посмажимо це все, бурячок і чорнослив. Цибульку ріжу кубиками. Тепер моркву буду ділити її на чотири частини. Ось так, кубиками. Ну як, не дуже кубики, ну покрупніше. Ось так. М, Домашня. Домашня морква. Львівська область. Тепер будемо смажити поки цибулю та моркву. Сковорідку я поставив, додам олії. Ось отак. Бульйончик вариться, олійка нагрілась. Додам моркву з цибулею. Поки буде смажитись, займемося буряком. Поки морква з цибулею смажиться, будемо займатися буряком. Буряк я буду натирати на терці, терка велика. Розріжу його. Червоний який. І буду натирати. Буряки домашні. Морква та цибуля підсмажились, буду додавати бурячки. І буду тушкувати бурячки. Не знаю, подивлюся. Ну, хвилин п'ятнадцять, мабуть, точно. Додам трошки олії.
І перемішаю. Зараз ще трошки воно посмажиться і буду накривати вже кришкою. І буде під кришкою стояти. Ось бульйон вариться. Тепер візьму чорнослив і на чотири частини його поріжу. Ось отак. чотири частини. Дам його до зажарки. Аромат вже звідси йде. Борщі буде просто нереально. Додам тепер, додам тепер чорнослив до бурячку і буду тушкувати під кришкою. Хвилин п'ять вистачить. Зараз чорнослив віддасть свій смак бурячку і буду те, що мені треба. І під кришку. Буду займатися капустою. Буду шинкувати її. Ось отак. Капустка те, що треба. Капусту нашинкував, тепер буду йти зливати бульйон і наливати новий. Так, бурячки готові. І тепер буду зливати старий бульйон. Друзі, і ось такий гарний чистенький бульйон у нас виходить. Кому сподобався такий, скажімо так, рецепт варки бульйону, очікую від вас клас. Друзі, м'ясо я дістав. Зараз буду показувати, що я буду з ним робити. Картоплю я розрізав на чотири частини і такими невеличкими кубиками буду різати. Так, закидаю картоплю. До картоплі дам зразу бурячок. Дивіться, який зразу червоний став. По спеціях зразу дам лавровий лист. Потім дам чорний перець, горошок. Дам солі по смаку. Дам ще трошки чорного перцю. Додам капусту, але не всю, бо я з капустою трошки перестарався. Мені так багато капусти не треба буде.
Тепер накриваю кришкою і буде стояти десь хвилинок п'ятнадцять, потім подивимося. Друзі, запитайте, на що то я м'ясо дістав з борщу. Тепер візьму такі великі шматки, мені не дуже пасують борщу. Трошки менше їх порційно поріжу, щоб було зручніше потім їсти. Звичайно, сильно від кістки я відділити не зможу, бо я його не переварював. Ну, з кісточками будемо лишати. То, що можу, то й поріжу. Угу.
No, Valentín, con palo no va.
Тепер можна додати м'ясо.
No, Valentín, con palo no va.
І ось такий виходить наваристий борщик. Буду чекати, поки капустка та картопелька стануть м'ягенькими. М-м, який борщик виходить в мене. М-м. М-м. М-м.
El negro Abelardito llegado a la casa de
М-м. Це щось.
El negro Abelardito
І буду варити до готовності. Друзі, такого смачного борща ви ще не куштували.
la puerta.
Друзі, і ось такий домашній борщик сьогодні вдалося зробити. Я, з вашого дозволу, хочу його скуштувати.
Entonces
М-м. Це просто нереально. Сало домашнє.
entonces
М-м. Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ви молодці. Всім до побачення, до наступних відео.
entró pa' su casa, salió con un palo.
М.
Entró pa' su casa, salió con un palo.
М. М.